Коли ми говоримо про медикаментозну терапію, то є певні правила по веденню певних типів деменції. Коли ми говоримо про ведення хворого з хворобою Альцгаймера, коли ми говоримо про змішану деменцію, власне, судинну і використання гіпотензивних препаратів, статинів, які знижують рівень холестерину в крові. Коли ми говоримо про застосування омега-ненасичених жирних кислот у вигляді, власне, таблетки додатково до зміни харчування. І коли ми говоримо про ведення хворих, зокрема, з паркінсонічною деменцією, є рекомендації, і до них буде відноситися групи препаратів, які, власне, знижують, покращують когнітивні здібності у пацієнтів. Препаратом вибору може бути мемантин і друга інша група препаратів, до яких відноситься донепезил і ривастигмін, зокрема. Тому що ще є третій такий складник галантамін, але в Україні в нас він не зареєстрований і немає жодного такого медикаменту. І відбувається призначення цих препаратів в залежності від ступеня деменції, тому що при початкових проявах деменції рекомендовані донепезил, ривастигмін, а при середній ступені проявів, при важких додається, додаються препарати мемантину. Нарощення відбувається поступове, ступінчате, як одного, одної групи препаратів, так і другої групи препаратів. Зокрема, мемантин має ступінчате нарощення кожного тижня, додача п'ять міліграм. Тобто ми починаємо з вечірньої дози п'ять міліграм і потім нарощуємо п'ять плюс п'ять, п'ять плюс десять, десять плюс десять і можливий перехід в подальшому на двадцять міліграм один раз на добу. Коли ми дозуємо донепезил або ривастигмін, донепезил найпростіше дозується і титрується ступінчато п'ять міліграм, а потім десять, бо ривастигмін також має такі ранкові і вечірні дозування, то відбувається поступове нарощення дози препарату до середньої терапевтичної за умови відсутності і спостереження за побічними діями можливими, які виникають на цей препарат. Тому потрібно бути постійно в зв'язку з своїм лікуючим лікарем е, для того, щоб скоригувати в тому числі і можливі побічні дії переведення на той чи інший препарат, тільки в комплексі з лікуючим лікарем.